Друзі, ну а далі будемо переходити і до міжнародної політики. І, зокрема, будемо говорити про те, як спецпредставник Путіна вперше після початку повномасштабного вторгнення поїде до Вашингтона на зустріч зі Стівом Віткоффом. І для цього візиту з Дмитрієва навіть тимчасово зняли санкції. Детальніше обговоримо, адже очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв цього тижня відвідає Вашингтон. Там він зустрінеться з представником президента Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Про це сам політик країни-агресорки повідомив у мережі. Спочатку у ЗМІ з'явилася інформація про ймовірний візит російського політика до Штатів, і Дмитрієв, коментуючи це, відповів: можливо. Опір діалогу між Сполученими Штатами і Росією існує через вкорінені інтереси та старі наративи. Але якщо поліпшення відносин – це саме те, що потрібно миру для довгострокової глобальної безпеки і світу, висловився він. Ну і зауважимо, що для цього візиту з Дмитрієва тимчасово зняли санкції. Якщо ж політик таки полетить до Вашингтона, то це стане першим візитом до Сполучених Штатів високопоставленого чиновника Ерефії після широкомасштабного вторгнення в Україну. І, як повідомлялося в Кремлі, після погроз президента Сполучених Штатів Дональда Трампа зробили заяву про мир в Україні. Так у Москві заявили, що агресорка Росія та Штати працюють нині над ідеями можливого закінчення війни в Україні. Ну і ба більше, також уже і аналітики Інституту вивчення війни оцінюють останню заяву з Кремля, і про це будемо далі з вами детальніше говорити.
Адже пишуть також аналітики Інституту вивчення війни про те, що Кремль зараз підриває зусилля Трампа щодо досягнення перемир'я в Україні, у війні, так в Україні. Москва не відмовляється від своїх вимог, намірів, не планує йти на жодні поступки. І високопосадовці Росії продовжують наполягати на усуненні першопричин війни в Україні як передумові для укладення мирної угоди. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявляв напередодні, що адміністрація Трампа намагається реалізувати якусь схему, щоб спочатку досягти припинення вогню, а потім перейти до типу інших моделей та схем щодо завершення війни в Україні. Рябков заявив, що план адміністрації, адміністрації Трампа щодо врегулювання війни в Україні не враховує першопричини конфлікту, тому Росія не може прийняти пропозицію від Сполучених Штатів Америки. А високопосадовці Росії неодноразово визначали ці так звані першопричини, як нібито порушення НАТО своїх зобов'язань не розширюватись на схід та нібито порушення Україною прав російськомовних меншин. Цитую далі. Вимога Кремля щодо вирішення це, цих так званих першопричин фактично є вимогою повної капітуляції України, встановлення в Києві проросійського уряду та довгострокового закріплення нейтрального статусу Україні. Ті самі вимоги, які Путін використовував і висував так ще до початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року, підсумували аналітики Інституту вивчення війни. Ну а останнім часом Путін активізував спроби зображувати чинний уряд України як нелегітимний та нездатний до переговорів щодо припинення війни, намагаючись підірвати позицію Києва як повноправного учасника мирного процесу. В кінці березня двадцять п'ятого року Путін та російські дипломати висловили незавуальовані вимоги щодо зміни влади в Україні, запропонувавши створити тимчасову міжнародну адміністрацію під егідою НАТО, о, під егідою ООН, перепрошую, а представниця Держдепу США Тамі Брюс заявляла, що Трамп не схвалює пропозицію Росії щодо встановлення тимчасової так званої адміністрації в Україні і зазначила, що Трамп розуміє, що переговори вимагатимуть від Росії та України складних рішень, а також компромісів. Проте Росія досі відмовляється від будь-яких поступок і також відхилила американсько-українську пропозицію тридцятиденного загального припинення вогню, коли Трамп зателефонував Путіну вісімнадцятого березня. А ось Валерій Клочок, який є керівником Центру громадської аналітики «Вежа» і головою благодійного фонду «Нова дорога», теж прокоментував реакцію Росії щодо переговорів, і можемо його думки заслухати прямо зараз, адже він виклав свіжу аналітику і поділився відео із нами. Не забудьте на пана Валерія теж підписатися. Ну а далі слухаємо.
І дуже цікавими були сьогодні коментарі на Росії, які говорять про те, що ну, вони поки що не бачать передумов для швидкого підписання угоди про перемир'я, чи мирної угоди, чи припинення війни. Конкретних деталей не наводять, як правило, але процес затягують. Це дуже-дуже очевидно. Ну от, зокрема, сьогодні заступник Лаврова, який зустрічався з міністром закордонних справ Китаю, я ще про це обов'язково скажу. Прізвище цього заступника Рябков, ви його добре-добре знаєте, сьогодні дав коментар, що Сполучені Штати Америки не враховують головну вимогу Росії щодо забезпечення миру у війні з Україною. Тому Росія не може прийняти американські пропозиції в теперішньому вигляді, і сказав він наступне дослівно. Ми не почули від Трампа сигналу Києву припинити війну. Тобто, нібито нам нічого не говорили, хоча насправді ми погодилися на безумовне припинення вогню. Які питання? Далі він продовжує. Все, що ми маємо сьогодні, це спроба знайти певну схему, яка б дозволила спочатку досягти припинення вогню, як це задумано американцями, а потім перейти до якихось інших моделей і схем, в яких, наскільки ми можемо судити, сьогодні немає місця для нашої головної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з першопричинами цього конфлікту. Саме ось цей коментар сьогодні активно почали таскати, тягати по західних засобах масової інформації. Зокрема, сьогодні видання Reuters пише про те, що переговори зайшли в глухий кут, Росія не може прийняти пропозиції США щодо припинення війни в Україні. Насправді ситуація виглядає не таким чином, зовсім до навпаки. Оскільки очільник закордонного відомства Лавров сказав наступне: тим часом йдуть контакти по телефону та відеозв'язку. Я не хочу робити прогнозів, але ми бачимо прогрес, що намітився. Прогрес у переговорах зі Сполученими Штатами Америки.
Але він не пояснив, тобто Лавров не пояснив, чи стосуються ці переговори війни в Україні. Дійсно, таке припущення можна зробити, але разом із тим Лавров сказав, що готується зустріч Росії та Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді, ну, яка може відбутися в найближчі дні. Я думаю, ми про це дізнаємося буквально завтра, післязавтра. І також росіяни передали Майку Волцу, це раднику з питань національної безпеки Дональда Трампа, перелік порушень Україною мораторію на атаки по енергооб'єктах під час перемир'я. Вони це зробили у відповідь таких же ж звернень до Волца з боку України, тому що Росія постійно порушує енергетичне перемир'я. Ну і навіть нині, коли я вам записую відео, шахеди, на жаль, летять по території України. Тому минула ніч була швидше винятком, аніж правилом. Хоча подивимося, що далі буде відбуватися. Але, друзі, звертаю вашу увагу на публікації в західній пресі, там дуже багато нині спекуляцій, які не відповідають реальному стану речей.
Ну а тим часом генерал Кейн з команди Трампа заявив, що Путін не хоче миру і закликав допомогти Україні. Таке от викладають західні медіа. І, до прикладу, Дональд Трамп і його оточення неодноразово наголошували, що Путін справді бажає завершення війни в Україні. Ці заяви лунали на тлі повного ігнорування американських пропозицій щодо перемир'я з боку Москви. Втім, в команді президента Сполучених Штатів таки є тверезі політики, які розуміють справжні наміри Кремля. Серед тих, хто не вірить у щирість прагнень російського диктатора до миру, і кандидат Трампа на посаду голови об'єднаного комітету, начальника штабів, відставний генерал-лейтенант Ден Кейн. Про це дописує видання Bloomberg. Кейн заявив, що Владимир Путін продовжитиме війну упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, попри великі втрати через постійні бойові дії, оскільки вважає, що конфлікт розвивається на його користь. Крім того, військовий впевнений, що очільник Кремля не відмовиться від досягнення своїх цілей в Україні, зокрема окупації нових територій і примушення Києва до нейтралітету. Кейн також висловив і підтримку наданню військової допомоги Україні і зазначив, що Сполучені Штати повинні зосередитись на тих унікальних можливостях, які можуть надати лише вони, тоді як Європа має збільшити свою частку підтримки. Ну і до слова, в Кремлі чітко пояснили, чому не приймають американську пропозицію щодо припинення вогню. Там цинічно наголосили, що мирний план Трампа не усуває першопричин війни. Раніше ж президент Сполучених Штатів Америки наголосив про готовність застосувати санкції проти Росії, якщо вона не піде на мирну угоду або зірве її. Так у Сенаті розробили також двопартійний законопроект щодо можливих санкцій проти Росії, якщо вона погодиться на припинення вогню. Ну і всі ми пам'ятаємо ту угоду щодо рідкісноземельних металів, також щодо неї розмірковує український політтехнолог Борис Тизенгаузен. Зокрема, він також і говорить, до чого тут членство України в НАТО. Обов'язково підписуйтесь на Бориса Тизенгаузена, на його ютуб-канал, адже також кожного дня він викладає свою аналітику про ті події, які відбуваються На міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Трамп дал понять, что Украина потребовала членства в НАТО в обмен на подписание жесткой сделки о недрах. Цитирую. «Я вижу, что он, Зеленский, пытается изменить условия сделки по редкоземельным металлам. Мы уже подготовили эту сделку, все сделано. А теперь я слышу от журналистов, что он готов на сделку ради членства в НАТО или чего-то подобного. Это никогда не обсуждалось, во-первых. Во-вторых, вот это важно. Это просто, знаете, я когда прочитал, потом еще раз все-таки перечитал, не показалось ли мне это. Во-вторых, это уже давно говорил Путин, что Украина не должна вступать в НАТО. Именно из-за этого война и началась, заявил американский президент. Ах, так Путин говорил, что Украина не должна вступать. Ну, то тогда, конечно, Украина не должна вступать. Только ты недавно говоришь, я введу санкции, я, значит, ему покажу тарифы, если он не согласится и так далее, и так далее. А тут, ну, Путин же говорил, что они не должны вступать. Все. Ну хорошо, вот если Украина даст гарантии, что не вступит, все тогда, заканчивай, Путин, войну и убирайся. Это же первопричина. А позавчера, кстати, Дональд Трамп пригрозил и Путину, и Зеленскому, Зеленскому большими проблемами, если вдруг мы откажемся подписывать сделку. Ну и еще Трамп, оказывается, считает, что Путин выполнит свою часть сделки. Я думаю, что многих вас от слова «сделка» уже немножечко воротит, но я цитирую. Я хочу убедиться, что он доведет дело до конца. Это Дональд Трамп говорит. Я думаю, что он, про Путина, выполнит то, что сказал мне. И я думаю, что теперь он выполнит свою часть, простите, сделки. Это он, когда с журналистами в Белом доме Дональд, Дональд Трамп общался, он об этом заявил. При этом Трамп указал, что при необходимости готов экономически давить на Россию. Ну, как сказал, вот смотрите. Я не хочу вводить вторичные пошлины на его нефть, но я думаю, что это то, что бы я сделал, если бы считал, что он не справляется с работой по заключению мирной сделки. Я уже сделал это с Венесуэлой, добавил президент США. Ну, в общем, такой диалог у него состоялся. Кстати, у него а, позавчера был еще один крайне интересный а, диалог с журналистами, из которого становится, ну, там ничего особо нового, но есть моменты, которые вам, я думаю, будут интересны. То есть ему задают вопрос: ваши отношения с Путиным сейчас на самом низком уровне? Он говорит: нет, не думаю, я не верю, что он нарушит свое слово. А мы всегда хорошо ладили, несмотря на русский обман, созданный Клинтоном, Шифом и другими сумасшедшими. Я был в некоторой степени, в некоторой степени разочарован в Путине, потому что когда он назвал Зеленского нелегитимным, мне это не понравилось. Ты должен заключить соглашение, независимо от того, нравится тебе человек или не нравится. Я бы точно не хотел вводить вторичные пошлины, но если это произойдет, им будет несладко.
И про дедлайн. Вот это важно, потому что президент Финляндии Стубб, я про него рассказывал в прошлом выпуске, большущий молодец, который очень много сделал, в том числе для Украины. Во время игры с гольфом много всего правильного заложил в голову Дональду Трампу. И он как раз говорил о дедлайне, который Путину могут выставить на полное прекращение огня. Это двадцатое апреля. Ну, то есть вот уже в этом месяце. И когда Трампа спросили, есть ли дедлайн для Путина по поводу прекращения огня, он сказал, что это психологический дедлайн, но если они затягивают время, я буду очень недоволен. Ну скажи ты уже, что какой психологический. Я ему там поставил э, какую-то дату, чтобы понять, готов он вообще прекращать огонь или не готов, или он до сих пор будет, значит, э, Илона Маска за футболку тянуть или еще что-то. Я... В общем, э, добавим сюда еще то, что Трамп снова назвал Ким Чен Ына умным парнем. То есть он вообще в какой-то песочнице злодеев, ему, кажется, нравится там. Он прям как в своей, в своей тарелке находится. И он назвал Ким Чен Ына умным парнем, с которым у него хорошие отношения, допустил их личную встречу. Заявил, что Северная Корея является крупной ядерной державой, США поддерживают контакт. И на вопрос о личной встрече он сказал, ну, возможно, в какой-то момент она произойдет. Это, конечно, прикольно уметь вести бизнес со всеми, даже с маньяками, отбитыми просто напрочь диктаторами. Но у них есть одно неоспоримое преимущество, про которое почему-то Дональд Трамп всегда забывает. Они правят гораздо дольше, чем в демократических странах лидеры.